В обласному центрі пройшли заключні матчі відкритого чемпіонату Рівненського району серед дітей. Уже в статусі дострокових чемпіонів серед команд дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року народження свій останній матч грають юнаки із Клеваня. Вони у поєдинку проти Академії «Стандарт» двічі виходили уперед, втім втратили перемогу перед фінальним свистком два два.
У нас нуль, нуль поразок та всі, ну, є нічиї, є так, більшість перемог. Всі ігри були для нас важливі та ми, я дуже радий, що наша команда саме так зіграла цей турнір.
Юнаки із «Стандарту» у випадку перемоги могли б стати бронзовими призерами, втім не склалося. У команди четверте місце серед семи колективів.
Могли, звичайно, краще. Просто в нас багато було того, що не, не було основних ігроків на багатьох турах. А так, то хоча б четверте, вже не останнє.
Стартували змагання ще десятого вересня і їх проводили у трьох вікових категоріях. Серед команд дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження чемпіонами стала ДЮСШ «Гоща». Серед дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження дитяча команда із Клеваня, а серед наймолодших дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого команда зі Здолбунова.
Група дітей дві тисячі дванадцятого року у нас дуже талановита, всі зіграні і дуже велика надія на них для майбутнього міста Здолбунів, да, я думаю, для всієї області.
По завершенню ігрового дня представники районної та обласної асоціації футболу нагородили команди. Попри воєнний стан, вдалося провести повноцінний чемпіонат із виїзними матчами. Загалом у всіх вікових категоріях участь взяли дев'ятнадцять команд, більшість із Рівненського району. Втім, був ще колектив із Млинова та Нетішина.
Не було, що ми проводили на одному якомусь футбольному полі. Кожній команді надавалась можливість провести один тур у себе на стадіоні. Тобто ми за два з половиною місяці провели змагання як в Острозі, як в Здолбунові, як в Зорі, як в Клевані, і завершуємо їх отут на новому збудованому на цьому стадіоні.
Переможці отримали кубки та медалі, футбольні м'ячі, а також індивідуальні нагороди. На шляху до футбольного Олімпу гравцям радять не зупинятися на півдороги.
Я думаю, що саме головне – це любити футбол і вірити в себе. А наша задача – давати їм можливості для занять футболом і на таких на сьогоднішній день унікальних і прекрасних під час війни проектах, які розпочались і завершились. Тому віра в себе і любов до тої справи, якою займаєшся.
Через війну більшість дитячих чемпіонатів в Україні були зупинені. Відтак ті змагання, які вдалося організувати, викликали чималий ажіотаж серед юних футболістів, стверджують організатори. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.